Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо коротенько про HyperSwap, тому що проект запустив систему нарахування поінтів, і це означає, що тут буде airdrop. Чи це буде airdrop нативного токену Hype, Hyperliquid, чи це буде airdrop токену їхнього, скажімо так, який буде випущений в майбутньому. Я не знаю, але догадуюся, ну, скоріш за все, це буде просто нативний токен Hype. І, в принципі, давайте перейдемо до самої платформи. Насправді, ця платформа мені чимось нагадує JUPITER. JUPITER, в принципі, роздав дуже, ну, жирно в свій час. Там був це 23-й рік, якщо не помиляюся, або вже 22-й, не пам'ятаю точно. Ну, на Solana проект, схожий тим, що це теж DEX, це теж DeFi, це по факту агрегатор ліквідності на Solana. А тут в нас проект на Hyperliquid. Зрозуміло ж таки, що тут в нас не так багато ще всього такого нового. Тут у нас декілька мем-токенів, є так само обертки різні токену Hype, так само у нас є тут пули ліквідності, які можна наповнювати. Так само можемо нажати сюди вкладку Explore, можемо побачити взагалі, які тут APR, яка дохідність, наприклад, на мем-токені Buddy, а зараз, ну, APR 60%. А якщо, наприклад, занести от в цей пул Buddy і обернутий хайп зараз $100, ми будемо отримувати ось такий от APR за день. Тому всі торгові комісії, ну тобто 60% від комісії ми будемо отримувати із саме трейдів, свапів інших людей. Тому, в принципі, можете тут поспостерігати інші навіть пули ліквідності. Тут можна навіть знайти 92%, можна знайти 32% APR. Ну, тобто, і ця активність теж буде враховуватися, за це теж будуть поінти капати. А давайте тоді глянемо на вкладку Earn, де ми можемо так само застейкати або заделегувати свої токени Hype. Значить, тут так само ми будемо отримувати поінти. Давайте зразу покажу, скільки я отримав поінтів за своє користування цією платформою. Як бачите, там я на тисячному місці, 46 поінтів мені нарахували. А загалом об'єм наторгований в мене десь там орієнтовно до 1000 доларів, і це було в період, коли тут навіть поінти не відображалися, тобто це просто тут було пусті поля, <laughs> скажімо так, тут було пусто, але вкладка Points тоді була. От, в принципі, за ранню активність доволі непогано нарахували, і вони розподілили, якщо не помиляюся, 1 мільйон поінтів. Давайте знайдемо цей твіт і глянемо.
Значить, за минулий тиждень вони розподілили 1 мільйон поінтів. Вони будуть розподіляти, ну, загалом 10 мільйонів, і вони будуть розподіляти по 1 мільйону поінтів кожен тиждень. Тому, в принципі, це для нас дуже класно, дуже важливо, тому що по факту це розподілення буде впродовж 10 тижнів. 10 тижнів – це в нас там 2-2,5 місяці якраз таки фарму цього проекту. Тобто можна так сказати, що вони вже до кінця там травня по факту мають вийти в світ і запустити або власний токен, або винагородити за допомогою токену Hype, ну, тобто роздати airdrop токенів Hype, так як я думаю, що Hyperliquid, так як це екосистема, типу в них багато ще токенів взагалі в токеноміці на різні гранти, на майбутні винагороди, так само винагороди користувачам, які користуються платформою Hyperliquid, тобто цього PerpDEX, і так само для екосистемних проєктів, щоб вони вже розподіляли свого роду ось ці гранти на своїх користувачів. Таку систему ми вже бачили раніше, і в принципі такі кейси були, де розподілявся, наприклад, там токен BNB екосистемним проектам, а ці екосистемні проекти вже розподіляли користувачам airdropом або якимось іншим там, типу за рахунок там стейкінгу, рестейкінгу, ну тобто це вже, скажімо так, DeFi фармілки. От, бачимо, що є люди, які фармили тільки токен Buddy, мем-токен. Я, до речі, тільки ось цей токен фармив, до речі, непогано там на ньому заробив. Значить, тут так само юзернейм можемо створити. Бачимо, що цей чувак на 16-му місці і заробив 10 тисяч поінтів, що досить таки класно. От, тому тут поінти заробляти можна досить таки легко. Просто берете собі токен хайп або обернутий хайп, свапаєте його на якісь мем-токени, це може бути Buddy, Булбул, Кеї, обертки різні. Робите свапи, потім можете там на день занести собі в пули ліквідності, трошечки пофармити комісії, так само, як, наприклад, в тій ж самій Метеорі люди фармлять. Там можете заделегувати, якщо у вас там доволі є багато, скажімо так, фінансів, коштів, то можете виділити там один-два хайпи, заделегувати собі в якийсь цей провайдер, Або просто застейкати. Тому тут варіантів багато. Цей проект, ну, як бачите, працює нормально, все тут і свапається, і виглядає прикольно по дизайну. Не скажеш, що він тут, скажімо так, погано виглядає. Загалом, що можу ще розказати вам, інформації за цей проект мало. Так само, в принципі, було мало інформації за Hyperliquid, і самі пам'ятаєте, як цей проект роздав. Тобто це проект без інвесту, ніяких VC там не було, ну, як мінімум ніхто про них не знає, але проект наробив хайпу, запустив свій токен хайп якраз таки, і наробив дуже багато шуму у всій криптосфері. Тому всі, хто не відпрацьовували, просто потім кусали собі локті. І щоб зараз цього самого не робити, я думаю, що варто все-таки заходити в такі проекти на ранній стадії. Надіюся, що вам було корисно, і ви після цього підпишетеся на мій телеграм-канал і так само цей YouTube канал. Підписуйтеся, далі буде багато нового. І я надіюся, що ця інформація, яку я доношу на цьому YouTube каналі і в телеграмі, вона буде приносити вам користь в тому плані, що ви будете заробляти і заробляти більше. Контент унікальний, контенту такого, як в мене, ви, скоріш за все, більше ніде не знайдете в YouTube, тому бажано підписатися. Всім дякую за увагу, всім па-па.